Компанія "Дубнотех" традиційно взяла участь у міжнародній виставці року «Inprodmash 2021». Підприємство "Дубнотех" – це національний виробник технологічного обладнання для молочної та харчової промисловості. Компанія спеціалізується на проєктуванні та виготовленні обладнання під брендом "Дубнотех", виконує монтаж, розробляє і впроваджує інноваційні технологічні рішення у виробництво молочної продукції.
В рамках Всеукраїнського тижня харчових технологій компанія "Дубнотех" приймає участь в даному заході. Компанія "Дубнотех" понад 25 років займається виробництвом технологічного обладнання і технологічних ліній для молочної промисловості. Запрошуємо до співпраці всіх зацікавлених осіб.
На виставці компанія представила унікальні розробки, втілені в обладнання для виробництва молочних продуктів. Представлені рішення викликали великий інтерес у всіх відвідувачів виставки. Обладнання вирізняється функціональністю, екологічністю, низьким рівнем енерговитрат, високою якістю і тривалим терміном експлуатації. Технологічні рішення під брендом "Дубнотех" дають можливість ефективно розвиватися будь-якому молокопереробному підприємству, оптимізувати виробничі процеси та досягти високої якості виробленої продукції за мінімальних вкладень. "Дубнотех" – ключ до вашого успіху.